Вбив мати бійця АТО заради грошей на горілку. В одному з сіл Кіровоградського району затримали чоловіка, який підозрюється у вбивстві п'ятдесятитрирічної жінки. Завдяки оперативності правоохоронців підозрюваного затримали протягом кількох годин після скоєння злочину. Той встиг добратися до Кіровограда, аби якнайшвидше втекти до сусідньої області і уникнути покарання.
Повідомлення до міліції про смерть п'ятдесятитрирічної жінки надійшло від сільського голови. На місце події відразу виїхав місцевий дільничний.
До Кіровоградського районного відділу міліції надійшло повідомлення від сільського голови про вбивство жінки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. На місце події були виїхали працівники міліції, які в ході опитування сусідів встановили ймовірних осіб, які можуть бути підозрюваними в вчиненні даного кримінального правопорушення.
Поки працювала слідчо-оперативна група, правоохоронці прямували до обласного центру. На одному з вокзалів вони і затримали підозрюваного. Той вже у відділку розповів, що злочин скоїв, аби розживитися грошима на випивку.
При спілкуванні з сусідами було встановлено, що напередодні вбивства потерпіла вживала алкогольні напої із друзями, після чого її друзі вирушили в місто Кіровоград з метою покинути територію області.
За попередньою інформацією, потерпіла покликала до себе сусідів. Жінка часто запрошувала гостей, щоб не залишатися на самоті, адже отримала звістку про те, що її єдиний син, який служив у зоні АТО, безвісти зник.
Як людина, нормальна людина, ну любила випити. Ну, це ж друзі тут були. Вони часто випивали в місті.
Однак один із них, тридцятишестирічний раніше судимий чоловік, повернувся, аби позичити грошей. Запропонованих коштів йому виявилося замало, і він відібрав все, що було у жінки, а це дві тисячі гривень, і вбив її.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі.
Ольга Склярук, «День за днем».